Хоча синоптики прогнозували, що дощі й грози покидатимуть Україну, однак вони ще курсуватимуть країною найближчими днями. До опадів додалися ще шквали сильного вітру, про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у вівторок, 11 липня, опадів стане менше. Вони очікуються лише на Волині, Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Рівненській, Полтавській, Харківській, Луганській та Донецькій областях. Там пройдуть короткочасні дощі місцями з грозами та посиленням вітру до 15-20 метрів в секунду. На решті території країни буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Також можливе посилення вітру. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у вівторок, то буде не сильно спекотно. Так, в денний час доби майже по всій країні очікується від плюс 21 до плюс 25 градусів тепла. І лише в південних областях на узбережжі Чорного моря буде до плюс 28 градусів в день. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс 12 до плюс 17 градусів тепла. У Києві 11 липня, починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах плюс 15 плюс 21 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!